Поторгуємося. Три рази на тиждень.
Оце.
Тренування соцмереж з шаманським бубнем.
Я таких експертів ще не зустрічала.
Почати про це говорити. Реально, як продавати дорого?
О боги, це інформація на мільйон.
У мене їх як мінімум десять.
Чи можливо просуватись в соцмережах от на сьогоднішній день безкоштовно, не вкладаючи гроші?
В будь-якому випадку ви щось вкладаєте.
Привіт!
Привіт.
Рада тебе бачити.
Навзаєм.
Я Віра Головенько, я цілитель, і сьогодні зі мною в студії неймовірна подруга моя Катерина, яка буде ділитися корисною інформацією про Інстаграм, про просування.
І не тільки.
І не тільки. В нас з тобою сьогодні особлива зустріч. В тебе сьогодні перший раз подкаст, і сьогодні ми будемо служити людям.
Подкаст.
Я рада, що ми з тобою нарешті зустрілися, хоча ми знайомі з тобою вже чотири роки. Це неймовірна історія, але ми про неї розповімо трішечки пізніше для наших глядачів. Давай з тобою познайомимося більш ближче і розкажи глядачам, хто ти і чому я сьогодні з тобою спілкуюся.
Давай. Всіх вітаю. Я Катерина Дубина. В YouTube, Instagram я Kateryna Wit, експерт по просуванню в Instagram та Facebook, наставник, візіонер, інтуїт.
Вау! І такі класні слова, назви, візіонер, інтуїт. А як це? А що це? Бо я таких експертів ще не зустрічала, наприклад. Для мене це щось таке новеньке.
Візіонер – це людина, яка буквально створює бачення майбутнього. Бачення майбутнього для людини, для експерта, для професіонала, для компанії, для країни. Тобто це людина, яка може сформулювати напрямок руху, напрямок, куди людина або експерт може рухатися. Тому що далеко не кожен розуміє, куди йому рухатися, в якому напрямку розвиватися. Тому я поєднала ці два своїх напрямки. Я як наставник по просуванню в Інстаграм та Фейсбук і як візіонер, тобто створюю бачення розвитку людини, експерта, і навіть вже є досвід для компаній.
Це просто вау, що я можу ще сказати. Переді мною неймовірна жінка, неймовірна людина. І скажи, будь ласка, як ти до цього докатилася?
Розказую. За освітою я інженер електронної техніки. Десять років я була три де-візуалізатором, створювала дизайни меблів, інтер'єру і буквально створювала бачення майбутнього таким чином для людей через їх меблі і інтер'єр. Я вела інстаграм сімейного бізнесу меблевого, потім почала вести свій інстаграм, декілька разів змінювала теми, не, не змогла знайти себе. Саме я, як експерт, чим можу бути корисна світу, корисна людям. І потім був курс «Як продавати в соцмережах». Потім був, була школа пробудження душі. Потім я познайомилася з матрицею долі. Потім був курс «Енергія продажів». Потім я почала працювати над своїм голосом. Навіть була на саундхілінгу з шаманським бубнем.
Це потужно. <laughs>
Була на кундаліні йогу, я відвідую. Проїхала тисячу кілометрів, і ось я тут з тобою записую цей подкаст.
Дякую тобі, рідна душа. Дякую, Катя, за те, що ти приїхала. Я неймовірно рада знайомству з тобою. Я рада, що чотири роки тому так склалися обставини, що ми з тобою познайомилися. А, і сьогодні ми з тобою ми маємо можливість взаємодіяти. І, і це дуже потужно.
І я тобі дякую.
Знаєш, це настільки було легко з тобою домовитися про запис цього відео, та а давай, а давай. І, знаєш, є люди, які кажуть, що вони щось не можуть. Насправді кожна людина може абсолютно все, просто питання в мотивації і чи хоче вона. Да, нам не завадили умови в нашій країні, не дивлячись на те, що в нас є розписаний графік, ми знайшли можливість приїхати сюди і поділитися своїм досвідом. І я хочу про тебе сказати відразу, що всього, що ти перечислила вище, да, ти не просто там теоретик-ботан якийсь. А твоя особливість в тому, що, знаючи тебе як експерта, ти не просто володієш цією інформацією, ти її застосовуєш. Тобто ти практик, да, і віддаєш людям.
Я все пропускаю, все пропускаю через себе. Так, так.
Да.
Це моя місія – інформацію пропускати через себе і через досвід віддавати людям.
Чудово.
Скажи, будь ласка, чи можливо просуватись в соцмережах от на сьогоднішній день, е, безкоштовно, не вкладаючи гроші?
Можливо, не вкладаючи грошей, можливо, але ви маєте розуміти, що в будь-якому випадку ви щось вкладаєте, ну, як мінімум, свій час та свою енергію. А, от мені подобається таке формулювання, що є такий трикутник час, гроші, енергія. І в будь-якому випадку ми щось із цих трьох віддаємо. Або свій час ми вкладаємо, там час і енергію, або енергію і гроші, там і отримуємо час. Тому, безперечно, можливо, чи досі можливо просуватись безкоштовно.
Мгм.
І я тому яскравий приклад. Я на своєму досвіді довела, що можливо просуватись безкоштовно, можливо побудувати свій особистий бренд безкоштовно, можливо почати асоціюватись у людей з певним напрямком діяльності безкоштовно. Так, на це у мене пішов майже рік. Тобто рік тому, ще рік тому у мене було всього триста тридцять підписників в Інстаграм.
Мгм. Я пам'ятаю твою сторінку, я можу це підтвердити.
Так, у мене було, я вела три людини в супроводі, я взяла три людини безкоштовно і допомагала їм просуватись в соцмережах. І за цей час поступово я теж знімала свої рілси, писала у Фейсбук. Моя особливість в тому, що я допомагаю просуватись і в Інстаграм, і в Фейсбук.
Мгм.
Фейсбук я люблю, Фейсбук я розумію і теж допомагаю цьому людям. І за цей рік я набрала майже п'ять тисяч підписників в Інстаграм через Reels, це було безкоштовно. Я тільки свій час вкладала в зйомки Reels. Фейсбук мене вже чітко асоціюють з темою просування, продажів в соцмережах і взагалі з соцмережами. Тобто, коли у людини виникає якесь питання по соцмережам із моїх знайомих або знайомих знайомих, то я вже точно знаю, що мене рекомендують навіть у Києві. Тому через Фейсбук теж класно приходять клієнти.
Ну, я особисто по своєму досвіду можу сказати, що Фейсбуком я користуюся вже точно більше десяти років. А на Інстаграм я перейшла буквально, а, п'ять років тому. І для мене Інстаграм — це взагалі була, а, така чужа якась, а, платформа. Я не знала взагалі, що там робити. І мене завжди Інстаграм відштовхував, бо там були такі, знаєш, картинки якогось такого прям з чужого світу, да? Тобто не було такого повсякденності. Мені здається, що це абсолютно дві різних платформи, да? Але якщо ми говоримо про продажі, то купують і як в Інстаграм, так і у Фейсбук.
Так. Але там просто різні аудиторії. Це потрібно розуміти, що в Facebook більш старша аудиторія, особливо якщо у вас чоловіки старше сорока років, ну так само і жінки тридцять п'ять-сорок років і більше.
Угу.
Інстаграм більш молода аудиторія, і вісімдесят п'ять відсотків аудиторії в Інстаграм – це жінки. Тому, дивлячись, що ви продаєте, в чому ви експерт або в чому ви підприємець, вам потрібно обрати платформу. Але зараз є тенденція на мультиканальність, на мультиплатформеність, і навіть бренди, які просуваються навіть у TikTok, вони також є і в Instagram, вони також є і у Facebook. Тому мультиканальність зараз це тренд, і е, чим більше у вас точок дотику з вашою аудиторією, тим більше бонусів, більше продажів ви отримуєте від цього.
Угу. Ну, точки дотику, це, м, да, це важливо, да? Тобто це такий рівень довіри.
Сто відсотків.
Да.
Купують люди тільки тоді, коли довіряють. І саме наша задача побудувати оцей місток від інтересу, від знайомства до довіри.
Мгм.
І цей місток я вчу будувати на наставництві. Навіть у мене є невеликий міні-курс, в якому я стиснула всю ту інформацію, яка от для розуміння того, як же побудувати саме на контенті цю довіру. Тому, кому цікаво, пишіть, питайте, запитайте інтенсив, я розкажу.
Я рекомендую той інтенсив, я його проходила, маю фантастичні результати. А, тому моя особиста рекомендація як експерта, як майстра, а, те, що дає Катя, це важлива цінна інформація, бо настільки скрупульозно, як вона все робить, якби ви знали, як ми щойно готувалися, ось ці закадрові моменти, що все має бути ідеально, колір має бути таким, і в кадрі має бути так.
Дя-, дякую за фідбек.
Тобто Катя реально та людина, яка, м, е, Інстаграм, а от бачить ідеально. Вона відкриває, е, сторінку, да, вашу, і вона може її просканувати своїм внутрішнім зором, своїми, е, там фібрами, е, контактами.
Насправді це знання, це, це знання цих соцмереж і плюс знання психології, тому що, ну, я розумію, що, наприклад, е, оця сходинка там до довіри є у вас в профілі, а цієї нема взагалі, і вам цього треба додати.
<laughs> Це досвід, так. Угу.
Або, наприклад, щось із візуалом, або щось, наприклад, із відео. Ну, от людина записує, записує відео, кожен день викладає рілс, а у неї є такий нюанс, що, наприклад, вона записує на фронтальну камеру телефону в сторіс.
Що я виходжу зі студії, <laughs> все.
<laughs> В сторіс. Ну, тобто в Reels не можна ці відео викладати, да, зі сторіс, тому що там роздільна здатність цього відео, вона значно нижча, і Інстаграм просто не просуває ці відео.
Не можна. Ви теж в шоці? Ну, зізнайтеся. Бо мій шок в шоці. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи знали ви про таку штуку, що з фронтальної камери не можна використовувати. Не рекомендовано. Не рекомендовано.
Да, тобто можна, але коли ваші відео набирають двісті-триста переглядів, і ви просто не розумієте, ви там півроку викладаєте ці відео щодня. Ну, от я бачу таких експертів, але е, є такий нюанс. Раніше я давала поради безкоштовні, я навіть там писала, я писала в лічку, я писала, ну, якісь поради давала. Але зараз я не даю безкоштовні поради. По-перше, це злиття енергії, а по-друге, людина, особливо коли вона мене не знає як експерта, коли вона мені не довіряє як експерту, то вона просто не сприйме цю пораду.
Мгм.
Тому я зрозуміла, що це просто злив енергії. І тому безкоштовні поради, якщо ви експерт, якщо ви професіонал, не давайте безкоштовні поради. А, і ще такий нюанс. Наприклад, коли ви запускаєте рекламу, є навіть фірми запускають рекламу з, з непідготовленим профілем Інстаграм. Коли, да, коли там два-три пости додали, і вже ввімкнули таргетовану рекламу.
Є таке.
І люди переходять, ну вони не знаходять інформації в профілі і просто виходять. От, і таких прикладів я бачила багато, і я ж така, ну як спасательниця, да? Біжу в директ, пишу, а вони, ну або в кращому випадку скажуть дякую.
Це в кращому випадку.
<laughs> Так, так. Тому це правда, безкоштовні поради краще не давати або, ну, можливо, друзям.
Мгм. Але в мене є до тебе прохання.
Mm.
В нас дуже тепла аудиторія. Я дякую кожному, хто дивиться це відео. А, в мене є до тебе прохання, пропозиція. А, що ти можеш дати в дар нашим глядачам по просуванню? Що вони можуть зробити, які алгоритми, дії, там один, два, три, як, як там правильно воно називається, щоб а, вони змогли також себе проявити в Інстаграм.
Так, є. Є у мене таке.
Поділись, будь ласка.
А, ну, по-перше, дам три кроки, от як експерту, професіоналу, підприємцю почати реально безкоштовно просуватись і будувати свій особистий бренд. Чому я постійно акцентую на особистому бренді? Тому що, ну, це зараз просто must have. Must have для експерта, must have навіть для підприємця, тому що коли у магазина є обличчя, так би мовити, да, є людина, яка її представляє, магазин або фірма, або навіть підприємство, коли, наприклад, є людина, з якою буде асоціюватись там, той же інста-магазин, наприклад, це значно краще впливає на продажі.
Угу.
Тому Розвиток особистого бренду – це, ну, тренд дві тисячі двадцять п'ятого року. Він і раніше був, а зараз це просто must have. Тому ви починаєте розвивати свій особистий бренд, тобто асоціюватися у людей з якоюсь темою, що ви розповідаєте, що ви продаєте, чим ви можете допомогти. І тут дуже-дуже просто. Ви просто починаєте на початку про це писати. Просто писати. Можна з фото, можна без фото, ну, особливо в Фейсбуці. Ви просто починаєте у людей асоціюватись з якоюсь темою. Ви про це пишете, бажано щодня, ну хоча б мінімум ще, щодня.
Щодня. Ну ти серйозно? Ну це ж так важко.
Хоча б три рази, ну давайте поторгуємося, три рази на тиждень. Починаємо три рази на тиждень писати про свою тему.
Там, до речі, я, е, хочу додати, ти мені давала колись арго-, алгоритм, е, що три дні на тиждень там можна якісь обрати. Поділишся з глядачами?
Да, да. Ну, наприклад, дуже просто. Понеділок, середа, п'ятниця або вівторок, четвер, субота.
Ну, це як тренування в школах там.
Да, да, реально сприйняти це як тренування.
Оце да, оце.
Тренування соцмереж.
Тренування, да, тобто це така, такий м'яз, який потрібно натренувати.
Да, це просто ми накачуємо цей м'яз. Ми туди вкладаємо свій час, свою енергію, і потім соцмережа нам віддає це увагою підписників.
Угу. Підписників. Е...
Алгоритми соцмережі зчитують вас, що ви це робите регулярно, що вам можна довіряти теж, і е, починає вас більше показувати людям.
Угу.
Відповідно, люди більше реагують, і там уже йде така цвітна реакція.
І, і вони знають, і людина знає, що ось сьогодні я зайду до Каті на сторінку, в неї там щось буде цікавеньке, да? Тобто вже воно автомат...
Вони навіть можуть не заходити. Тобто вон, вони, воно в стрічці у людей, які якось реагують, затримують увагу, воно у них з'являється.
М, я зрозуміла, це як я сьогодні зранку зайшла в Інстаграм, перше, що я побачила, це твій змонтований рілс.
Це мій, мій рілс, да, тому що ти часто взаємодієш з моїми дописами. Тому то, да, дякую.
Клас, бо вони класні. У тебе класна сторінка, а, все, що ти робиш, воно просто в легкості і прям відчувається твоя енергія, да?
Да, да, да.
Тобто це не просто там ти собі виклала, а воно дуже потужно.
Да, коли я відпустила е, якісь очікування, якісь от рік тому, що я почала робити? Мене просто реально я кайфувала від цієї теми, я збирала довго цю інформацію, я її застосовувала. Реально, як продавати дорого. Тому що мені потрібно було просувати е, меблі під замовлення, а це доволі недешевий продукт. Тобто там є реально чеки десятки і навіть сотні тисяч гривень. І тому я реально збирала оці інструменти. І е, у мене виявилося бажання е, цим ділитися. І я почала знімати про це рілс. Я почала викладати про це якісь дописи в Фейсбук.
Мгм.
Ну, більше, насправді, більше спочатку в Інстаграм. А потім, коли ця тема зайшла в Інстаграм, я почала себе саме позиціонувати і в Фейсбук, саме як експерта по просуванню і продажам. Тому, насправді, коли я це почала, ну, робити просто отак от віддавати, то ем, мої рілс почали <laughs> залітати. І у мене є перегляди і більше п'ятдесяти тисяч, більше ста тисяч, більше п'ятисот тисяч переглядів було на Reels.
Так.
Тому е, це абсолютно безкоштовно. Я цьому доказ, що я згенерувала таку кількість підписників е, безкоштовно.
Ну, це реально приклад, е, того, що це можна зробити.
Так, можна зробити, але на це пішов час. Але якщо, наприклад, поєднати ці два методи, тобто ви створюєте класний контент, і той контент, який у людей викликає інтерес, ви починаєте його запускати в таргет, то це буде, ну, там, ікс два, ікс чотири, ікс п'ять до цього ефекту. Тобто, якщо люди вже цікавляться вашим контентом і почали на вас підписуватись, бо насправді може бути різна ситуація.
Мгм.
Наприклад, у мене перший рілс залетів на сто тисяч переглядів. Але люди не підписувались, тому що, по-перше, рілс не зовсім був по темі мого блогу, це теж треба приймати до уваги, що, ем, звичайно, ви можете на широку аудиторію знімати, але у вас ваш профіль має мати якусь тематику, щоб люди взагалі розуміли, що тут у вас можна почитати, яку користь можна отримати у вас, чим ви можете допомогти. Тому зробіть із своїх соцмереж, із свого Інстаграму, із свого Фейсбук, якби журнал. От журнал, про що ваш журнал?
Мгм.
Про що ваш магазин? Щоб люд-, людина зайшла і відразу зрозуміла, про що тут.
Да, ти мені колись сказала фразу, прям вона перевернула моє світобачення до Інстаграму, бо в мене реально до Інстаграму був такий негативний заряд, ну такий, бо там треба структура, стабільність, чіткість і гарна картинка.
М.
Да? Е, і ти мені проговорила класну штуку, що Інстаграм – це великий торговий центр, в якому всі щось продають, щось купують.
Так.
Ти заходиш, е, реально на сторінку людини, і це її а, магазин, да? Це те, що вона може зайти, подивитися, побачити, пощупати, прослухати і отримати ту чи іншу інформацію.
Так.
Да? Інформація може бути а, м, в дар, інформація може бути за гроші, і людина вже сама визначає, купувати її чи ні. А наша задача показати, що ось в мене є ось це і ось це, і ось це, і я буду корисна тим, тим і тим.
Так, так.
І чим краще ти це показуєш, тим дорожче ти це можеш продати.
Боже, о боги, це інформація на мільйон. От просто елементарне роз'яснення того, як потрібно продавати, що людина має зрозуміти, ну, зрозуміти по вашій сторінці в Інстаграм, що ви продаєте.
Клас.
Так.
Переходимо до пункту два. Тобто ми почали писати або там знімати, можливо, якісь рілси, викладати по своїй темі. Другий пункт – це почати про це говорити. Просто елементарно говорити на камеру. Цього, цей пункт дуже часто втрачають от експерти, підприємці. Просто розказати на камеру, розказати про тебе, про, про свій продукт, про себе, що ти продаєш. Тому що щось викладають, якісь пости, а прямої продажі може не бути. Що люди, у мене можна купити те-то, те-то, можна, у мене можна купити консультацію, у мене можна купити наставництво, як звернутися, тобто елементарно.
Угу.
Або теж класний спосіб, якщо вам важко записувати рілс, почніть з прямих ефірів. От мені якби простіше було записувати прямі ефіри, ніж, ніж рілс.
Згодна. Мені, до речі, також.
Тому що ти сідаєш і, звісно, ти готуєшся, якийсь у тебе обов'язково план є. До речі, у мене є інструкція до підготовки до прямих ефірів, прямо по пунктам, як починати, як готуватися, як починати, як вести прямий ефір, як завершувати його, щоб він був ефективний. Кому потрібно, кому цікаво, напишіть мені інструкція по прямим ефірам в Інстаграм.
Я вже пишу.
У тебе і так чудові прямі ефіри, але я тобі відправлю.
Але мені цікаві твої алгоритми, те, що ти робиш, да. Бо я, а, по прямим ефірам, я, наприклад, самоучка. От я роблю в потоці. Я знаю, що структура там є певна, мене чоловік навчив. Дякую, мій коханий Віталій, за те, що навчив мене проводити прямі ефіри і розказав мені ці алгоритми. Зум-
До речі, я до тебе прийшла на сесію після твоїх прямих ефірів у Фейсбук.
Да? Да?
Да. Ну, ти можеш вже не пам'ятати, але я точно знаю.
Точно.
Я подивилася у Віри, мабуть, два чи три прямих ефіра. Десь вона в якомусь прямому ефірі таку проговорила, ну, якусь проблематику, яка мене хвилювала на той момент.
Угу.
І я до неї записалась. Тобто я навіть, ну, ціну не питала, я вже ціну потім спитала, що а скільки це буде коштувати. Тому, тому що було питання, яке мене хвилювало.
Клас.
Я його почула від тебе просто в прямому ефірі і прийшла до тебе.
І це я дізнаюсь через чотири роки. Я тоді стабільно проводила прямі ефіри. У мене а, от в четвер о двадцятій нуль нуль у мене стабільно були прямі ефіри.
Ой.
А чи я там в гостях, чи я в дорозі, чи де, ще десь. Я рік, я пам'ятаю, я рівно рік на своєму старті.
Мгм. Мгм.
А, я щочетверга о двадцятій нуль нуль проводила прямі ефіри.
До речі, класний інструмент.
Да.
Будь то Інстаграм, будь то Фейсбук, але прямі ефіри – це класний інструмент. Насправді він залишається таким.
Угу.
Більше того, зараз я третю, третій пункт розкажу. Це вже тренд, він пішов з двадцять четвертого року, він переходить на двадцять п'ятий рік і більш активізується. Це колаборації з іншими експертами.
Угу.
Це взаємодії з іншими експертами. І саме на прямих ефірах це простіше за все зробити. Тобто можна домовитися просто, ну якби взаємопіар це називається. Домовитися з іншим експертом із суміжної теми, там, де ви можете, де у вас можуть пересікатися аудиторії, ви можете домовитися для того, щоб зробити взаємопіар людині і провести прямі ефіри разом.
Угу. Да. Я знаю, що з тобою так можна робити. В тебе є така послуга, що можна...
Так, так, можна зі мною робити прямі ефіри. А, у нас теж з тобою вже декілька було прямих ефірів в Інстаграм.
Да.
Ми говорили про гроші.
Так. А, до речі, ефіри з Катєю завжди залітають в дуже класні рейтинги і завжди...
Ну, у нас більше тисячі переглядів стабільно на прямих ефірах в Інстаграм.
Да. І в мене були після того ефіру з тобою о, ну, продажі. Тобто ми не просто поговорили, а да, да, так що дякую тобі і тебе щиро рекомендую приходити до тебе на прямі ефіри і робити таку колаборацію.
Люди приходили. Да. І я тобі дякую за відгук. Дякую, дякую тобі за рекомендацію. І це лише три способи безкоштовного просування, а у мене їх як мінімум десять. І їх я зібрала в безкоштовному уроці про десять способів безкоштовного просування в Інстаграм. Ви можете його забрати, просто напишіть мені в Інстаграм десять способів, і я вишлю вам посилання на цей безкоштовний урок.
Окей, Катя, якщо все так просто і легко, то скажи, будь ласка, чому люди, які проходять курси, навчання, вони не отримують результату? Ну, той, який їх там задовільнить. А що тоді заважає?